Дональд Трамп не збирається встановлювати жодних обмежень на домовленості по часу. Ми знаємо від Марко Рубіо, що 2 тижні, якщо не вдасться, то все. Штати виходять з перемовин і далі воюйте, скільки вам захочеться. Але, напевно, є щось таке, що стримує Дональда Трампа від такого руху. Що це? Ми не знаємо. Економічні інтереси, політичні інтереси, певні обіцянки, імідж. Ми не знаємо. Ми не знаємо, і в цілому мене як громадянина України це не турбує. Що утримує Трампа біля України? Щось утримує. Трамп про це не говорить. Він говорить тільки, що я хочу миру для України. Ми не можемо вірити в те, що це єдина його мотивація, адже Трамп не є президентом України. Можливо, він хоче миру для того, щоб взяти в нас ресурси, ті рідкоземельні мінерали, про які він постійно говорить, повернути гроші, не інвестувати в безпеку України, там, в оборону України, тому що кошти йдуть, але це безповоротно насправді. І всі чудово розуміють, що скільки б коштів Україні не давали, ми можемо оголосити в підсумку дефолт і нікому нічого винні не будемо. Знаєте, кому винний, прощаю. І ось судово-юридична газета опублікувала таку новину: США не встановлюють жодного дедлайну на мирних переговорах щодо України. Трамп. Президент Трамп заявив, що Штати не будуть встановлювати дедлайнів. Ніякого дедлайну. Я просто хочу зробити це якнайшвидше, сказав Трамп. Якнайшвидше. Тобто дедлайнів не буде. Напередодні Трамп, ми вже знаємо, да, що заявив, що ось для нього там 2 тижні є певним ключовим моментом. З одного боку, ми розуміємо, що це добре. І це те, що реалізує сценарій, який я описав як умовно оптимістичний, хоча, як його називати оптимістичним після ракетних обстрілів, але першим пунктом, який я описав, що буде, якщо Україна не буде домовлятися, це будуть ракетні обстріли. І прямо в той же день, в ту ж ніч, на наступну ніч були ракетні обстріли, на жаль, з жертвами в столиці загинуло 12 людей, ось буквально за 200 метрів від того місця, де я зараз перебуваю, до сих пір демонтую ту будівлю, яка зруйнована, яку ви бачили, впевнений, бачили по телебаченню і бачили той жах, який відбувся. Другим пунктом свого сценарію я написав, що Сполучені Штати Америки пом'якшаться відносно України і посиляться відносно Російської Федерації хоча б в частині санкцій. І ми дійсно бачимо певне пом'якшення відносно України. І третій пункт, який я написав, що угода буде підписана, і ми будемо рухатись до режиму тимчасового чи тривалого припинення бойових дій.
Трамп зробив свій крок, росіяни зробили свій крок, вони, на жаль, запустили по нам ракети, сподіваючись, що це викличе в суспільстві, ну, скажімо, такий певний підтиск на владу. Я не можу сказати, що це має свій ефект, крім як люті, ненависті, обурення українців відносно дій Російської Федерації. Але те, що українці під час і після цих атак особливо бурхливо обговорюють, що потрібен мир, і це дійсно тисне на українську владу, бо ти в часі лімітований. Якщо люди не задоволені, якщо люди налякані, люди розуміють, що в невеликій будівлі, там, я не знаю, коли вона побудована, там, чи ще початку ХХ століття, чи середини ХХ, але це стара будівля, реально стара будівля, що в неї може прямо прилетіти Іскандер чи кинжал, що туди запустили, і ти не виживеш, ну хто міг це подумати? Люди живуть за 300 метрів до метро Святошино. Ти зайди, і там повністю бункер, там, ну, в принципі, нічого не загрожує, тільки можливо, якщо вже прямо КАБ буде там лупашить, я не знаю що, і то. Ну, це більш-менш укриття. Люди залишилися б живими. Але люди думали, що їх омене. Люди думали, що ну чому саме в цей будинок? Але ось така історія. Так сталося. Людей вже не повернути. Нам потрібно думати, як зберегти країну, але як зберегти людей. Трамп продовжує випробовувати своє терпіння. Трамп продовжує грати, ми не будемо приховувати. Трамп грає на часі, Трамп грає на емоціях, Трамп тисне. Такий його стиль. Але давайте задамося питанням, нам мир потрібен чи ні? Ми хочемо жити в мирній країні, чи хочемо війни без прогнозованого фіналу? Ми бачимо, як Європа себе повела. Зверніть увагу, Трамп сказав, я дистанціююсь, європейці, ми вас підтримуємо, росіяни б'ють, європейці кажуть, Британія, ні, ми навіть війська не будемо відправляти свою в миротворчу місію, тому що це небезпечно. От і все. Ми не маємо, на жаль, інших союзників. Нам потрібен Трамп і Сполучені Штати Америки. Це єдині, станом на сьогодні, сили, які можуть вплинути на Путіна. Немає інших. Їх немає. Було б добре, якби вони були. Але, на жаль, їх немає. Тому, що робити в цій ситуації, потрібно, щоб думали чиновники, ті люди, яким ми делегували повноваження, і я сподіваюся, що вони приймуть мудрі рішення. Пишіть коментарі, підписуйтесь, не забувайте, підписуйтесь в Телеграмі, є в описі під цим відео, там основні текстові новини, і можна стати також спонсором каналу, це також вітається. Бережіть себе.